Не знаєте, де взяти новорічний настрій? Придбайте його на ярмарку, який, наче новорічний дощик, прикрасив Вінницьку європейську площу. Виявляється, тут згуртувались традиції святкування з усього світу. Людей частують як українськими рум'яними пампушками, величезними льодяниками, так і традиційною угорською випічкою, яку, до речі, вельми вподобали вінничани.
Делаємо випічку угорську. Це здобне дрожжеве тісто карамелізується в печі, посипається присипочками. Разні присипочки на різний вкус. Є клубничний шоколад, є білий шоколад, грецькі оріхи, є кунжут, мак, кориця, кокос і дзернята. Дуже смачно. Ні, це перший рік, це ми пробуємо і будемо, мабуть, ставити постоянний домик у нас буде, поки ще не знаємо де, але вже це все в процесі. Кажуть, що це новинка якась, одні беруть сразу, другі вагаються, але потім приходять і все-таки смакують і кажуть, що дуже смачно.
До Вінниці завітали і пухнасті іграшкові гості з лісів Прикарпаття – зайці та ведмеді, які можуть стати гарними та безпечними друзями для маленьких вінничан, зустрівшись своїм господарям у вигляді подарунку вдома під новорічною ялинкою.
Я продаю вот эти вот игрушки. Игрушки Ивано-Франковской фабрики «Левеня» известная. Вот. А вот это вот деревянные вироби Закарпаття. Ручная работа, мастера, вот такие вот игрушки деревянные тоже. Конструкторы, наше производство, Львовская фабрика. И надо, чтобы было свое, производитель, чтобы был свой. Не китайские игрушки, а наши. Вот это вот, насколько льняная ткань, насколько это все безвредно. И дерево тоже. Все экологически чистый продукт. Э, Потому что они не вызывают аллергии. Это прежде всего. Нет аллергии, не вызываю, не знаю. Детям это вообще это бесподобно.
Попри те, що температура цього нового року радуватиме плюсовими позначками, одягнути рукотворний кожушок красуням-вінничанкам не завадить, адже в такому одязі вони нагадуватимуть справжнісіньких чарівних снігурок.
Одяг — це є хутряні вироби, це є ангорка з овчиною і є з козячого пуха. Ну, є носочки, є рукавички. Що кому подобається, той підходить, вибирає. Є хутряні жилетки. Це гладущик. Гладущик, він тут нема ні хімії, краски заліза. Це чисто екологічний продукт. Випалка проходить дванадцять годин при температурі до тисячі градусів без доступу повітря. Сажа утворюється в п'єцове, виріб себе впитує. Після чого сутки вистигається. Мити обов'язково тільки сугубо питьовою содою або суха гірчиця, в ніякому разі хімією. Глина чутлива, вона може впитувати в себе і цей запах останеться.
Молоко свіже без холодильника, може сутки простоїться, не скисне. Сметану збираєте всередині свіже.
Найкращий подарунок той, що створений власними руками. А коли цей подарунок ялинка, то він стає в десяток разів дорожчим. Поки що вправна майстриня виготовила на продаж тільки міні-екземпляри для новорічного столу. А от копію в людський зріст планує поставити біля свого будинку вже цьогоріч.
Но это все готовится э, м, изначально, то есть э, плетутся, если делаются такие вот елочки, то делаются заготовки, обклеиваются потом игрушечками. Это заготовки, специальные конусы есть. Вот, и корзиночки, гипс, игрушка. Ну, как бы наборы покупаются, потом это все режется, потом это все клеится. Потом получается такая красота. Да, это моя идея взяться за это дело. Я всю жизнь этим живу. Это мне очень нравится.
Подарунки, якими б вони не були, створюють новорічний настрій. Проте як приємно, мандруючи вечірніми вулицями в теплому кожушку, придбати для себе найсмачнішу гарячу випічку та прихопити оригінальну традиційну іграшку, яку б в самий Новий рік з радістю дістала з-під ялинки усміхнена дитина. Олена Закревська, Майя Кондратюк, новини Смарт ТВ.